Ти хочеш розправити крила, але зараз відчуваєш себе гусінню. Може, це не провал, а частина твого шляху. Подивись на метелика. Він не народжується легким, красивим і вільним. Спочатку гусінь, що повзе по землі, шукаючи своє місце. Вона їсть, накопичує сили і здається, що життя обмежене цими рамками. Але потім настає темрява, кокон, тиша, зупинка, самотність. Усередині розпад. Вона буквально розчиняється, щоб стати кимось новим. Так само і з людиною. Твої паузи, кризи, періоди невизначеності – це не кінець, це етап перетворення. Щоб розправити крила, потрібно дозволити собі цю темну стадію, де все знайоме зникає, а старе я здається втраченим. Не поспішай. Коли час прийде, ти розкриєш свої крила і тоді зрозумієш, гусінь ніколи не була помилкою. Вона завжди була твоїм початком.